Привіт, шановні пасічники! Зараз у нас на огляді насос для перекачування меду компанія Beestar Technology з Вінниці. Даний насос виготовлений повністю з харчової нержавійки IC304. Його продуктивність складає 160 літрів на годину. Це дуже простий та надійний насос. Насос шнекового типу, основний його механізм знаходиться в середній частині. Шнек виготовлений з харчової гуми. Він дуже легко обслуговується, це одна з його переваг, тобто відкручуються болтики та витягуються для обслуговування після перекачування меду. Оснащений двигуном потужністю 0,33 кВт, а також блоком управління з кнопкою вмикання-вимикання, запобіжником та регулятором швидкості качування меду. Принцип роботи. Перед тим, як його запускати, є заливна горловина. Ми відкриваємо кран, заповнюємо повністю ємність насоса медом, закриваємо кран і вмикаємо кнопку пуск. Все, він почав працювати. Далі, основна його теж із переваг, те, що він має невеликі габаритні розміри, він легенький, тобто його з легкістю можна перенести, встановити в потрібному для вас місці. Також пульт управління має теж можливість переміщення його в зручне для вас місце. Тобто ви можете його прикріпити, наприклад, на стіну, а насос буде у вас працювати на полу. Тому, щоб не замащувати саме блок управління, передбачено довгий провід і розетку. Ось такий маємо насос. З цінами можете ознайомитися в нас на сайті, тому замовляйте його. Також додатково ще в нього є фітинги для з'єднання з гнучким шлангом. Фітинг як на вихід, так і на вхід. Тому звертайтеся, замовляйте. Цей насос добре працює в комбінації з фільтром-відстійником.